Гвардіола в захваті від Михайла Мудрика після божевільного поєдинку Челсі – Ман Сіті. Віктор Коваленко присвятив свій шалений гол рідному Херсону. А Шахтар після феєрії в Лізі чемпіонів зганьбився в УПЛ. Вітаю, друзі! Говоримо про все найцікавіше, що відбувалося цими вихідними. Вподобайка гайда. 12 листопада Зоря поступилася ЛНЗ у матчі 14-го туру чемпіонату України. Рахунок 1-2. Виконуючий обов'язки Коваль не зміг наставити на істинний шлях нинішню Зорю. Щось незрозуміло відбувається в клубі. Тренерські зміни 24/7. Незрозуміло, відповідно, в що грає нині команда, словом, хаос. Рух переміг Чорноморець, хоча по ходу матчу програвав 1-2. На 69-й хвилині арбітр показав пряму червону картку Луці Гучику, після чого львів'яни забили ще двічі. Чорноморець в останніх матчах забуксував, вже немає тих результатів, що були кілька турів тому, а Рух продовжує грати в свою авантюрну гру. Даємо грати супернику, але й самі несемось, що прокляті. Цього разу, на відміну від матчу з Оболонню, все вийшло куди краще. Ах, точно, я ж забув про арбітрів. Видалення Гучика – це взагалі що за лайно було. Ось вам, друзі, скрін. Удар по воротам, гравець Чорноморця відбиває м'яч головою в сторону, але той потрапляє в руку. Пенальті і вилучення. Питаннячка, за що? Ну, якщо пенальті висмоктати можна було, все-таки гра рукою, хоча й був рикошет від голови в руку, а часто цього сезону подібні рикошети взагалі ігноруються, то за що червона картка? Фолом останньої надії не пахло. Якби футболіст рукою відбив м'яч, то безумовно, але він відбиває його головою, попадає собі в руку. За що червона картка? В матчі Дніпра 1 і Шахтаря, центральному поєдинку туру, судді на перший план не вийшли. І я вже знаю, що хтось зараз хоче написати, що а як же поєдинок Динамо Кривбас? Це ж поєдинок центральний. І зовсім ні, друзі. Ну як може бути центральний поєдинок між командою першої четвірки і восьмою командою чемпіонату? Ні. Словом, Дніпро 1 переконливо переміг Шахтар. І якщо ви не бачили цей матч, то ця пікча ідеально вам опише емоції після перегляду. Словом, друзі, закликаю писати коментарі. Всі результати і турнірна табличка після цього туру виглядають ось так. Дніпро 1 вже став лідером, якщо не помиляюсь, вже п'яте лідер змінюється протягом цього сезону. В чому УПЛ не дорікнеш, так це в інтризі, але знову ж таки вона не через рівень гри команд, а вона через те, що спочатку Дніпро 1 в крутому піке через Кучера, потім Шахтар через Ван Льовена, потім Кривбас видає феєричну серію, потім Полісся, і команди так змінюються. Хто ж стане чемпіоном? Та той, хто найменше втратить. Як би банально ця фраза не звучала, але так воно і є. У всіх команд є проблеми, хто менше пунктів втратить, той чемпіонат і виграє. Все логічно. А поки УПЛ йде на міжнародну паузу, друзі. А що це значить? Так, це значить, що далі топ-матчі на які можна робити прогнози у Фавбет. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Софаскор та Хускорд оцінили гру учасників матчу 12-го туру АПЛ Ліверпуль-Брентфорд. Півзахисник гостей Єгор Ярмолюк вийшов на поле на 72-й хвилині за рахунку 0-2. Гру українця портали оцінили в 7,4 та 6,9 відповідно. Бенфіка обіграла Спортінг в матчі 11-го туру чемпіонату Португалії 2-1. Анатолій Трубін за цю гру отримав від Софаскор та Хускорд оцінки 6,9 та 6,8 відповідно. На його рахунку черговий надійний матч, кілька крутих сейвів і участь у взятті воріт під час кутового. Недарма підключився. Віктор Коваленко приніс перемогу Емполі в матчі 12-го туру серії А з Наполі. У компенсований час українець пробив в дотики відправив м'яч у верхній дальній кут. Це перша результативна дія Віктора в поточному сезоні. Емоції після забитого м'яча – це просто щось. Українець не зміг стримати сліз. Це дуже важливий гол для мене та моєї країни, яка була окупована понад рік тому. Ну і звісно, він мав на увазі Херсон. Софаскор та Хускорд оцінили гру учасників матчу 12-го туру АПЛ Челсі Манчестер Сіті, в якому була зафіксована нічия 4-4. Вінгер Челсі Михайло Мудрик вийшов на поле на 64-й хвилині. Мудрик через 3 хвилини після того, як вийшов на поле, розпочав гольову атаку. Ніколас Джексон забив та зрівняв рахунок. Михайло красиво прийняв м'яч на фланзі і почав рухати його вперед. Далі віддав на Кайседо, еквадорець віддав на Галахера, який пробив по воротах, а Едерсон невдало відбив перед собою. І Джексон забив на добивання. Другий тур поспіль Челсі щось фантастичне видає. І добре, що Мудрик безпосередньо в цьому дійстві бере участь. Навіть Гвардіола то відзначив. Нам було важко контролювати гру, і вони мали якість від Кола Палмера та Михайла Мудрика. Гравцям, які вели м'яч і бігали, було важко контролювати гру. Вони були агресивні. Напружена гра, але справедливий результат. Тож це безумовно вподобайка нашим в Європі через те, що вони знову дають нам ці прекрасні емоції. До речі, в минулому відео ми розбирали всі ті перформанси, які влаштували Зіна, Микола, інші хлопці. Словом, це відео обов'язково після перегляду цього подивіться. А на сьогодні ж, друзі, все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.